Привіт, народ! Ну що ж, перший такий серйозний ремонт косарки Лісіцькі. Розбило нижній підшипник і зробило ось таку фаску. Ну, потрібно буде робити заміну. Типу ось такої ступиці, можна так назвати, підшипники. Під заміну два, потім під заміну два на нижні, на нижню тарілку. Ось так. Буду заказувати оригінал запчастини в Агролюксі, місто Мукачево, де купляв трактора. Думаю, в них буде оригінал.